Привіт, мій рандомчик. Хочеш чудово відігравати на Мортісі, але замість цього постійно б'єш стіни замість ворогів. Хочеш постійно вбивати всю ворожу команду, але замість цього вбиваєш лише нервні клітини своїм тіммейтам, то дивись це відео від початку і до кінця. Це просто надзвичайно легендарна хуйня. Гайд на одного із найскладніших персонажів у цій грі, який набирає найбільшу стату в броулболах і в генграбі. Сьогодні буде абсолютно повний гайд. Я тобі розкажу, що краще треба покупати, а що краще послати куди подалі. Ну і в кінці ми вияснимо, чи треба піднімати взагалі Мортіса, чи краще просто забити на нього увагу. Ну, як то кажуть, почали. Хотів сказати ще одну річ, яку, можливо, Мортіс мейнери більше перестануть любити цього персонажа, але я просто повинен про це розказати. А саме дуже велика залежність від Wi-Fi та кріпкості вашого устройства чи гаджета, на якому ви хочете грати на Мортісі. І якщо ви будете грати, скажімо так, менше на частоті менше, ніж сто двадцять герц, то вам буде доволі таки тяжко, оскільки у вас буде дуже велика візуальна різниця, і ви не зможете нормально грати на цьому шляпнику з прическом не прическом невера, блядь. А взагалі, актуально його зараз брати? Я вважаю, що так, так як добавлення йому суперсильного гіперзаряда та підвищення ХП і захисту зробило його прям надзвичайною імбою. І проте ми все одно бачимо дуже багато фейлів, які роблять рандоми, тому гайд буде надзвичайно актуальним. Що ж, не буду затягувати, і ми почнемо. І так, давайте почнемо розбирати породження ночі. Щоб ви розуміли, я на ньому граю вже півтора роки, і в мене найперший титул був на ньому, так що я знаю, про що кажу. І почнемо з базової атаки, оскільки вона це майже не сам пріоритет Мортіса. Ну а також ще, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. Тут виходить багато цікавого контенту, який ви навряд чи побачите на українській мові, а я, напевно, продовжу. Мортіс робить ривок, але зараз при початковому то довжина залишає бажати кращого, але поки ми не наб'ємо особливу шкалу. Якщо ми це зробимо, то наша дальність буде збільшена вдвоє. Дуже корисна, і ми, я розкажу, як нею користуватися на всі сто. Зазвичай ми будемо використовувати атаку або для того, щоб зблизитися з ворогом, або щоб дати йому піздюлей.
Однак треба завжди знати і думати, на кого треба залітати першим ділом. І зразу скажу, для кого Мортіс це взагалі легка каша. По-перше, це для всіх танків. Звісно, дуже зрозуміло, оскільки він не зможе ніяких законтрити, а вони зможуть йому дати з нормальних таких світюлей. Також ще бійці, які наче можуть Мортіс бити, але буквально з летальним уроном, по типу Спайка, не знаю, там Шелі з супером і таке далі. Ви, думаю, зрозуміли аналогію. А контрить він всіх метателів, оцих от всіх з низьким рівнем здоров'я. Проте у даної атаки є дуже багато нюансів, які можуть взагалі заруїнити вам катку. Перший такий ворог – це стіни, оскільки вони, ви можете, наприклад, на кого залетіти, а вислати всі свої тички в молоко. Щоб виходити із-за стіни, як якийсь гопник із гаража, вам потрібно знати декілька нюансів. По-перше, ваша атака має майже повністю стояти на ширині від стін. І щоб більше, якщо більше половини буде, то ви буквально не залетите на ворога. Але знаєте, стіни можна використовувати свою користь. Ви можете, наприклад, підійти до ворога і просто його швальнути усіми тиками. І якщо він, наприклад, окажеться дуже близько до стіни, ви можете на нього залетіти і збрити шість тисяч дамага буквально за секунду. Проте це працює не завжди, і тому вам треба бути дуже уважним і розсудливим. Ну а далі в нас будуть саме збірки, атака, так що готуйтеся, це буде найкращий гайд у Львівській, Київській і Вінницьких областях. Так що поїхали! Ви ж, напевно, думаєте, як можна бути воротарем за Мортіса? А я скажу, що ніяк, сука. І єдине, що так це ви можете просто не підпускати ворога до воріт, а в принципі далі все. Будь-які бійці вас винесуть і на високих кубках будуть думати: тьфу, Мортіс, та я просто зайду на похуй з м'ячом. А от далі у нас уже йде супер. Оце от прям просто еталон Мортіс. Найпрекрасніше це вміння попадати по декільком ворогам. Якщо саме прекрасно, це якщо ви попадете по трьох. Оскільки у вас тоді буде буквально одна тичка і все, ви зможете безкінечно спамити атаку із супером, що буде просто охеренно. Також цей супер ще можна використовувати для добивки, а також воно доволі таки хорошо комбінується з гіперзарядом, а от з гіперзарядом то просто нев'їбні цифри. А тепер прийшло подивитися платні прийомчики мортяги. Перший гаджет – комбо-спіннер. В це він просто робить змах, але не ривок. Він доволі таки безкорисний, оскільки він, другий гаджет, просто вивозить соло. По-перше, ви виходить, виходите Блядь. Ви отримуєте більшу швидкість перезарядки, і у вас виходить, може бути цілих чотири атаки. Проте, у нього також можуть бути помилки використання, оскільки ж я ж казав колись, що Мортіс один з найскладніших персонажів взагалі у грі. Так от, це не обійшло його сторону, оскільки найбільш правильно використовувати, коли ви зробили перший замах, активували гаджет і почали пітіть ворога. Це буде найлегше і водночас буде найнеочікуваніше. І, скоріше всього, ворог просто впаде в ступір. А тепер перейдемо до пасивок, оскільки вони вже змінюють супер, а деякі змінюють атаку. Перша навряд чи вам знадобиться, оскільки наче може здатися, що вона непогана. Проте на практиці вже добавлення гіперзаряда і повишення хіла вже просто робить її безкорисною. А от друга для нас must have, оскільки вона дає нам більшу мобільність, і це і робить нашого Мортіса Мортісом. І так, все, значить, ми збираємо білд для нього. Саме оптимальніше це Мортіс із другим гаджетом, другою пасивкою, а також снарягами на урон і міфічною снарягою. Проте, якщо ви не якийсь там бізнесмен, то ви можете взяти плюс один гаджет, оскільки ви збільшите кількість нальотів на Мортіс, ну, на Мортісі до ворогів. І так, а тепер перейдемо до режимів. В яких режимах він грається? Насправді тут вже доволі таки цікаво. І так, перший, де він грається, так це в захваті кристалів. Просто, ну, просто must have, оскільки він може красти кристали і камбечити, наче бої, там, де вже неможливо виграти. В Броулбол так, хоча там можуть зустрічатися вороги, які максимально неприємні Мортісу, але якщо грамотно думати і залітати на того, кого треба, то можна майже постійно вигравати. Нокаут дуже доволі таки ситуативно, а награда за зірку також якось дуже ситуативно. Я вам рекомендую захват кристалів і броулбол. Це буде найоптимальніший варіант. Що ж, на цьому наче все. Що ж ми отримуємо на завершення? Ми отримали персонажа, який має велетенський потенціал і за якого грають буквально половина всіх гравців Brawl Старсі. Проте багато хто на ньому фейлять. Я вирішив спеціально зробити це відео для того, щоб новачки, які глянуть це відео, могли більше опанувати цього такого крутезного персонажа, на мою думку. І я, можливо, буду першим взагалі, хто на українському ютубі зробить гайд на Мортіса. Що ж можу сказати? Це мій перший ролик такого формату. Так, в мене був раніше, але то повний крінж, тому, в принципі, на цьому все. Що ж, надіюся, вам воно сподобалося. І що ж, а я пішов пікати Мортіса в пограбування.